Друзі, всім привіт! З вами я, Олександр Чайка. На своєму каналі багато в мене є тематичних роликів про мандрівки. Я як багатодітний батько, як кур'єр, як водій, як волонтер багато останнім роком став їздити після того, як ми переїхали з моєю багатодітною родиною в Польщу. І ось сьогоднішня історія буде про польське місто Познань, одне з великих, одне з найстаріших міст Польщі. І е, сьогодні буде історія про нього. В Познань я приїхав вночі і вирішив, як завжди, прогулятися, побачити щось цікаве. Ось ці козлики – це такий символ е, міста Познань. А, кожне велике місто має свої символи. Е, якщо Вроцлав – це якісь там гноміки, а інші міста, вибачте, я не пам'ятаю. А ось то у Познані це такі от козлики. Як і багато в інших багатьох польських містах, дуже багато храмів. І вони на площі ринок, їх ну просто безліч, монументально, не схожі на православні храми, багато скульптур. І, на жаль, центр міста, в центрі міста проходив ремонт, але не дивлячись, дуже цікаво, що не дивлячись на те, що було чотири ранку, коли я проходив в центр міста, було багато людей, багато молоді, не спали, якісь мені розваги пропонували. Ну, а далі побачите саме відео. Будь ласка.
На жаль, не зможу показати вам всіх яскравих кольорів, бо я в Познані проїздом вночі. Але маємо ось таку от архітектуру, такі от кольорові домики, такі криші. Ну і відразу, я думаю, мешканці та гості Києва зможуть, зможуть побачити, наскільки воно схоже з Комфорттауном. Такий начебто ляльковий, а, лялькові будиночки. На жаль, площа ринок зараз під реконструкцією, тому ось так от тільки зможу показати. Познань – одне з великих міст в Польщі. І Познань – одне з великих міст в Польщі. Достатньо воно а, жваве, молоде, порівняно з тією місцевістю, де ми зараз проживаємо з родиною. Багато українців, вартість життя тут теж дорога. Мені люди, яких я сюди віз, сказали, скільки тут коштує оренда двохкімнатної квартири. Я ну, реально був в шоці. Три тисячі злотих, і це реально дорого як для мене, як для, для моєї родини. Але ну і тут кажуть, що з працею набагато легше. Багато виробництва в Познані е, збирають Volkswagen. В Польщі є представництво, зборка Фольксвагенів. Є багато інших фабрик, заводів і що ще, ну, назва, назва, назва Познань походить від слов'янського імені Познамір. Познамір. Ну, в принципі, те, що ми е, звикли називати Познанням, оце є корінь цього, назви цього міста. Як і в багатьох інших великих містах в Польщі, багато українців, багато тут університетів працюють, а, учаться. Нічого такого, щоб аж занадто особливого, ну, я не побачив. Так само, як і інші міста. Але <laughs> згадав рідний Київ, Комфортаун. Їдемо далі. Будьте з нами, багато чого цікавого буде не тільки з туризму, не тільки таке щось гламурне, а й різне побачимо. До речі, тут я проходив, мене вже якісь послуги пропонували. Не став я питатися, чому, які саме, тому що, як в тому фільмі «Руссо туристо обліко моралі». Ну, розумієте, я не хочу всіми цими речами займатися. Ну, а ми їдемо далі, і будьте, будь ласка, з нами.